Так, вітаю! Ювілейний сотий ряд. Для його початку нам потрібно перейти в центр арки. Ми, як і попереднього разу, сліпа петля в повітряну, сліпа петля в арку, повітряна петля, стовпчик без накиду в арку. 5 повітряних петель, 3, 4, 5, стовпчик без накиду в арку. Далі дві повітряні петлі. Пропускаємо ці дві повітряні петлі і в центр групи пров'язуємо таку саму групу. Стовпчик з накидом, стовпчик з накидом, дві повітряні петлі, два стовпчика з накидом. Повітряна петля. Ось тут вже з чергуванням потрібно. Рельєфний стовпчик з одним накидом, накид, рельєфний стовпчик за попереднім. Так, три повітряні петлі, ну а тут вже підряд. Рельєфний стовпчик, ще один рельєфний стовпчик, повітряна петля, два стовпчика з накидом, дві повітряні петлі, два стовпчика з накидом. Вже потрішки з'являються у нас рельєфні стовпчики, але не настільки складні, як ми вже пров'язали. Тому, я думаю, тут всі справляться. Дві повітряні петлі. Так, це сіточка. Пропускаємо арку з двох і в арку з п'яти стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик без накиду наступні. 1, 2, 3, 4, 5. Таких арок у нас має бути вже 3. 1, 2, 3, 4, 5. І ми знов переходимо до центру. Дві повітряні петлі і група в центр попередньої групи. Думаю, нічого складного. В принципі, рахувати тут рапорти невеликі, так що деталі теж небагато. Повітряна петля, рельєфні два стовпчики з чергуванням. Перший як є, другий за першим.
1, 2, 3. Далі у нас підряд йдуть 1 і 2. Ну і все дзеркально, повітряна петля, знову група. Ось така. Все дуже легко і швидко. Зустрінемося вже в 101 ряді.